І всім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашої України та сьогодні поговоримо про Кіровоградську область. Кіровоградська область — область в центральній Україні. Межує з Черкаською областю, Полтавською областю, Дніпропетровською областю, Миколаївською областю, Одеською областю та Вінницькою областю. Обласний центр — місто Кропивницьк. Раніше вона називалася Єлизаветград, пізніше називалася Кіровоград, а тепер з 2016 року називається Кропивницьким. Місто названо на честь драматурга Марка Кропивницького, який збудував у цьому місці театр. На території області знаходиться хутір Надія. Це садиба, в якій проживав Іван Карпенко-Карий. Запрошував у себе в гості Крушельницьку, Кропивницького і Старинського. Написав в хуторі Надія близько 11 творів, які увійшли до Золотого фонду. На території області знаходиться музей ракетних військ стратегічного призначення. Там ви можете побачити балістичні ракети та пускові шахти. На території області протікає річка Південний Буг з притокою Інгулець, на якій знаходиться місто Кропивницький. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал, адже це добре допомагає контенту. Всім до побачення!